Рівненська міліція, далі цитата, на боці народу. Такі слова з'явилися у мережі нині по обіді, а пролунали вони, стверджує джерело, безпосередньо із вуст очільника тамтешнього міського управління МВС Руслана Мельника. Олександр Курсик на місці перевіряв, на яких умовах і чи зі зброєю у руках перейшли на бік Євромайдану рівненські правоохоронці.
Уже п'ятий день, як мітингувальники отаборилися в приміщенні ОДА та біля її центрального входу. Страйкарі запевняють, штурмувати будівлю тоді не хотіли. Просто працівники міліції не пустили їх на прийом до керівника області. Ось і почалася штовханина. Спочатку мітингувальники змушують міліціонерів покинути захоплене приміщення ОДА, потім створюють з ними спільну охорону. А вже за 2 дні головний міліціонер Рівного заявляє – вони з народом.
Я від своїх слів і начальнику МВС в Рівненській області не відмовляється. Міліція є з народом. На сьогоднішній день.
Після начальника міської міліції до мітингувальників приїхав і обласний очільник правоохоронців, і головний даїшник краю. Всі запевняли, злочинні накази виконувати не будуть і чекають підтримки від загонів самооборони. Мовляв, рівень злочинності зростає.
Наша міліція ж така, куди вітер похилив, там і вона буде. Куди буде влада? Самооборона буде виконувати всі накази Народної ради і створеної виконкому. А міліція, всі порядні міліціонери будуть виконувати накази обласної ради. А остальні, хто не буде виконувати, будуть звільнені.
Чекають на Рівненщині інформації про введення надзвичайного стану в Україні. Тому, незважаючи на обіцянки міліціонерів, розбирати барикади та знімати нічну охорону мітингувальники не збираються. Олександр Курсик, Олександр Ковтунець, Рівне, новини 2+2.